Який буде стискувати наші пари. При стискуванні парів наш газ нагрівається. Ось, і для того, щоб його охолодити, нам потрібно щось, що буде охолоджувати. В даному випадку у нас буде такий радіатор, який в холоді називається конденсатор. Тут у нас газ із газоподібного стає рідкий, але з високим тиском, тому що компресор його стиснув. Потім в рідкому стані він потрапляє у нас до випаровувача, де завдяки такій дивній трубці тонкій, це трубочка. Це не просто там проволока, це тоненька трубочка. Там діаметр як іголка, вона ще навіть менша. Він в рідкому стані потрапляє сюди, буде потрапляти. Тут у нас це будемо називати випаровувач. Це вже обладнання, ну, яке буде виробляти у нас холод, да, скажімо так. І за рахунок того, що він з низьким тиском і в рідкому стані опиняється в цьому місці, у нас він починає кипіти. І за рахунок того, що він кипить при низьких температурах, у нього температура, у нас є газ 134 фреон, у нього температура кипіння при атмосферному тиску мінус 24 градуси. Ось. Тому у нас буде з'являтися холод. І потім ми ці пари будемо назад забирати в компресор. Тому у нас Богдан спробує зібрати схему. Так, закручуємо всі заглушки.
Давай, Богдан. Ми в тебе віримо.
Повсюди. Тут я тобі допоможу навіть. Ви час засікли, да, що 5 хвилин я обіцяв, що зробимо штучний холод.
Так. Уже 4 пройшло.
То я ще нічого не робив, ми тільки почали.
Андрій тільки вміє жувати. Його треба сюди поставити. Хай покаже.
Так, є. Далі беремо красний шланг і з'єднуємо нашу високу сторону компресора і конденсатора. З конденсатором. Так, є. Далі. Так, є. Тут треба зажимати добре, тому що тут тиск 18-20 атмосфер. Жовтий ми з'єднуємо нашу вже рідку сторону, яка виходить з конденсатора з фільтром. Так само. Давай я тобі буду звідси сюди. Є. Так. Ну і у нас залишилась лише одна сторона з нашого умовного випаровувача, де пари вже будуть збиратись, звідси під'єднати до компресора. Ну, і вони відповідно синього кольору, нам, щоб було більш зрозуміло, тому що вони холодні.
Дівчинка дуже уважно дивиться, напевно, їй треба в 15-ту групу взяти.
То вона буде допомагати. Буде допомагати, звичайно.
Буде холодильщиком.
Так.
Да.
Є, да? Отже, ми вже створили замкнутий наш контур, де буде циркулювати наш газ. А, жовтий ти, ну трошки, ну можна і так. Хай буде так, ладно. Краще його сюди поставити, щоб було красивіше. В якому буде циркулювати наш газ. У нас залишиться ще один роз'єм для під'єднання наших блок-манометрів для заправки. Все. Тобто ми схему зібрали. Вона не дуже гарно вийшла, тому що, ну, такі у нас шланги, що робити? Що робиш?
Трубопроводи.
В даному випадку шланги, а взагалі повинні бути трубопроводи. Так. Отже, наша задача залишилась це з системи відкачати повітря, тому що повітря у нас холод не дає, і заправити газом. Прошу. Під'єднаємо наш заправочний, жовтий, ой, синій. Да, звичайно. Давай, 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 крути. Поламаєш. Щось ти не можеш попасти в мене. Не хвилюйся. Ладно, я хвилююся. Так. І для того, щоб забрати повітря з системи, у нас є такий вакуумний насос. Тобто ж він відкачує повітря з системи. У нас буде відкачувати. Отже, ми його під'єднуємо. І зараз ми будемо пугати людей.
Тут всі не пугані, <laughs> не бояться нічого.
Не, я поняв, молодці. Все, отже, я його під'єдную. Ну і включаємо. Все. І, ну, у нас є це блок манометрів, який показує тиск в системі. Ось, і коли ми включили насос, у нас стрілка показує на манометрах, що тиск у нас змінюється. Він йде на вакуум. Тобто ж ми забираємо з системи все повітря. Нам потрібно, щоб він дійшов максимально до вакууму, щоб менше було у нас. Тому що повітря, крім того, що воно не дає в нас холоду, вона в повітрі є волога. А якщо є волога, то у нас капілярна трубочка, яка дуже тоненька, вона просто замерзне і перестане циркулювати фреон по системі. Тому волога та повітря, ну, в системі не повинно бути.
Судячи по звуку, ми вже звакуумували. Закриваємо наш кранчик, вимикаємо, ну і під'єднуємо до балона. Шланг жовтий. Так, ну звичайно, як це ж. Так, тут є балон у мене волшебний, Фреон R134. Я вже не ставлю, ми ж тут його знизу. Отак. О, отак воно повинно добре входити. Так, все є. Відкриваємо. Все, і запускаю в систему фреон. Синій фен. Відкриваю його. Відкриваю, відкриваю, не бійтесь. Все. Отже, чуєте, да? Газ пішов в систему. І у нас тиск починає змінюватись. Він починає рости.
Стрілка йде вверх.
Стрілка піднімається, тобто у нас тиск в системі збільшується. Отже, все, що нам залишилося, це включити компресор. Все, наш компресор починає качати газ по системі. І у нас тут повинно потрошки з'являтись холод. Може, не буде зараз?
Все може бути.
Да. Це життя.
Я ще ж його не перевіряв, це перший раз, це ж не я роблю.
Ну да.
Якщо що, це Богдан винен.
Да.
Богдан неправильно щось поз'єднував.
Угу.
Ну він же не одразу не з'являється.
Да, треба час.
Фокус не удался, факир был пьян.
Тихо, тихо. Ну, конденсатор теплий.
Так, тут він гріється, а тут він
Пари є, тут гріється. Може, щось трубка капілярна.
щось дуже-дуже.
А мені кажеться, що вже холодніший.
Ну він холодніше, але дуже-дуже повільно.
Холодніший. Холодніший. Тут ось видно, що пари.
Пари наші гріються.
Да. Холодніший, він був тепліший. Я спробувала.
Але він повинен був вже починати обмерзати.
Я спробувала зразу. Ось трубочки. Він був тепліший.
Да, добренько, в понеділок тоді, хай приїде, привезе.
Все, тобто тут ми можете спробувати, що тут все гаряче, хлопці.
Да. Да. А ось трубки.
Пробуємо.
Да. Пари, пари. Попробуйте, бачите, які пари.
Тобто, за рахунок того, що він працює, а тут потрошки починає з'являтись холод у нас.
Є.
Отже, якщо ми це все зробили, ми заробили 2000 гривень.
Да.
Дві.
А фріон скільки коштує, а математична станція і все, вакуумний насос.
Ну це ж ми не покупаємо.
Да, де ви його візьмете?
Все. Трошки воно пішло, але повільно.
Це поділить на два.
Там, мабуть, капілярка забита.
Да, може капілярна. Да, тут уже вообще. Ні, вже охололо. О, вже ще холодніше.
Таким чином, в принципі, це є робота холодильника. У Андрія краще воно, там велика залізяка, вона трохи швидше працює, я бачу.
Угу.
Ні, ну там реально капілярка забита. Воно так не хоче, бо вже повинно. А, о!
Уже пішло, да?
О!
О.
О!
Пішло.
О!
То вже там нормально холодить.
Тоже не інтересно, я так думаю.
Да.
Тут еще нет, но тут
А тут уже пішло. Та сторона вже пішла.
Трубка. О, трубка вообще.
О, да, пішло, пішло. Ну тут ці трубочки ось холодненькі, ось пішло в холод, да.
Ну, Одразу бачите, у нас одразу ми виявили проблему, тому що наш капіляр обмерзає аж звідси.
Дроселювання.
Да? Це каже про те, що наша ця капілярна трубка, вона забита. Тому у нас так складно у нас виходить цей холод. Тобто вона замість того, щоб почати звідси циркулювання, вона починає звідси.
Обмерзає.
О, ну, тож, в даному випадку вже дуже добре з'явилось, видно, що холод є.
Вже все. Побіліло все.
Оце основне, що робить холодильник. Це він шукає причини, збирає систему, запускає і очікує, коли буде результат.
Добре.
Добрий день, добрий. Я всім сказав добрий день.
А вони всі тут
Задіяні, да.
Вони стояли далі, тепер всі підійшли ближче.
Треба фотографувати, щоб
Да, бачите, вже обмерзає геть. Бачите?
Ось я відео зробила. Вона фотографію наробила, мені ще буде тиждень оформляти.
Оце, якщо ви забажаєте, то цим будете ви займатися.
Вроді просто, правда?
Да, я знаю, как мы пересобирали.
Зрозуміло взагалі, чому холод з'являється? Чи не дуже? Хлопці?
Газ.
Да,
Чому?
Да, все, все.
Все хорошо.
все предельно просто.
Все.
Все, вже трубка ось видно.
А вот это.
Да, ось да, вже вона почала обмерзати. Бачиш, вже все, вже пішов іній як лід.
У нас за рахунок того, що рідкий фреон потрапляє сюди, і тут з цієї сторони низький тиск, а у фреона, як я казав, що при одній атмосфері температура кипіння мінус 24, ну трошки там більше. Тому коли він потрапляє на низьку сторону,
Обережно.
Я бачу.
він починає википати.
Як це ви бачите, у вас що, є глаза ззаді?
Ось, і на шкалі тут воно відображається, яка у нього тут дійсно зараз температура кипіння.
Я чую, що я наступаю.
Я нічого не бачу із-за вас.
Тому з'являється.
Так.